Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Давненько в нас не було посадочок, а тут зайшла в Алді і непоганий розпродаж цибульок. Це гіпеаструм сонатіні, у мене ще таких не було. Я, в принципі, не люблю мілкоквіткові рослини, люблю велику квітку. А це сімейна рослина, вона відрізняється тим, що невеличкі квіточки в неї такі. І за 1 євро чому б і не спробувати. Але завжди я забуваю, що в мене інколи не спрацьовує кнопка. Я вже почала чистити. Ось така тут цибулька, вона зовсім невеличка. Я зняла один шар, ви бачите, ось тут є після нього залишки. Хочу посадити саме з отаким копитцем, щоб дітку не відділяти, можливо, вона прийметься. Бо минулого разу дітка в мене не живе, не вмирає. Обробляти теж не буду. Мені цікава ось ця форма, цікавий ось такий вигляд. І як садити, я думаю, для вас буде не цікаво. Тут в деяких місцях є почервоніння, тут є кліщ. Можливо, щось у мене з'явиться, я полю. А можливо, будемо дивитися, чим це все закінчиться. Ось скільки я всього лише зняла. І другий варіант, який мене зацікавив теж. Ви пам'ятаєте, що ми садили з вами і обробляли ось такі ісмене Сульфур Квін. Було дві цибулинки. І знову ж таки підпис Гіменока, вибачаюся. І друга була рослинка. Це у нас був гіменокаліс, їх було три рослинки, вони були менше. І я ще казала, подивимося, де справді буде ісмене, а де буде гіменокаліс. І це путаниця така, як і з гіпеастром, який називають амарилісом, тому що ось це на фото однозначно ісмене, бо його квіточки дивляться вбік. У гіменокаліса вони дивляться вверх ось отак. Ну що ж, експеримент тут продовжується, я потім покажу, які вони зараз. І я побачила ще, як бачите, фото однакові, але гіменокаліс Сульфур Квін.
Ну, наскільки я знаю і читала, то немає гіменокаліса жовтого. Є тільки ісмена, але ж ми віримо, що написано в лапках. Отак, віримо. Ми посадимо їх окремо, і теж вони коштують 1 євро. Як бачите, тут ось такі цибулинки. Зараз витягнемо і подивимося. Я тільки зараз подивилася, що тут написано ексклюзив і преміум квітка. Можливо, це такий гіменокаліс. Це буде дуже смішно, цікаво. Цибулька ось така, це зовсім підсушена, потрібно зачистити, є покуси кліща. І другий, трішечки більша, але ж нагадую, як бачите, вже є корінці, нагадаю вам, що ці цибульки коштують 1 євро, це приблизно, зараз не знаю, який курс, але 40 гривень, мабуть, за дві цибулини, то чому не взяти, не поекспериментувати і не зрівняти, будуть вони однакові чи різні. Можливо, і правда в нього квіточка підніметься. Уявляю, як будуть задоволені хейтери, але не дамо такої їм можливості.
А ось тут ростуть ось оці два ісмени і три гіменокаліса в одному горщику, бо ми хотіли зробити експеримент, щоб займав поменше місце. Якість зараз непогано, загнивань я не бачу, вибачаюся, в мене погано щось наводиться різкість. Мені все подобається, один уже прокинувся, інший ще ні. Ну, будемо чекати, що буде. А ті я зачищу і тоді вам покажу.
Не думала сильно зачищати, але ось тут корінець пішов вже вгору, бо тримає лусочка. І тут дитинка була схована. Будьте уважними, всі амарилісові отруйні, тому можете одягати обов'язково, в принципі, одягайте рукавички, а мені не дуже зручно це. Я звикла, так, краще помию декілька разів руки. Ну що ж, трішечки ще дочищу і посаджу, як звичайно, в універсальну суміш. Рослину заглибити на 1/3. Коли на вулицю висаджуєте в грядку, то закопуйте цибулину повністю. А я буду з вами прощатися. Невеличке таке відео у мене вийшло.
І до зустрічі в наступних відео.
Як завжди, забула відео викласти, і тому показую сьогодні ось так виглядають мої ісмени і гіпеаструм сонатіні. Як бачите, знову експеримент, вирішила закопати їх майже повністю. Маленькі горщики спочатку, зазвичай я беру прозорі, щоб бачити, як росте корінчик, хоча б ось так бачити. Поки що ростуть вони непогано і починається укорінення, бо стають більш такими стійкими у горщику. І ось так виглядають ті перші мої ісмени і гіменокаліси. Мій експеримент продовжується. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Буде ще багато нових відео, буде цікаво. Кому сподобалося, підписуйтеся, в кого є питання, пишіть. Я завжди рада вам відповісти. Бажаю всім тихого і гарного дня, скорішої перемоги і до зустрічі в нових відео.